Вправа 796. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює 180 кубічних дециметрів, а два його виміри 6 дециметрів і 15 дециметрів. Знайдіть суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку подумаємо, а як нам знайти суму довжин усіх ребер? Для того нам треба знати, чому ж дорівнюють самі ребра. Ну, якщо ми їх позначимо, наприклад, А, Б, С, довжина, ширина і висота. Добре, у нас є об'єм прямокутного паралелепіпеда. Але якщо є об'єм і є два виміри, то ми легко знайдемо третій, тому що об'єм – це добуток усіх трьох вимірів. Давайте тоді так і запишемо. Пишемо тоді перше і записуємо, що А, одна сторона, у нас дорівнює 6 дециметрів. Далі Б пишемо. Інша сторона у нас дорівнює 15 дециметрів. Ну, а сказано об'єм, він позначається літерою В, дорівнює 180 кубічних дециметрів. Ну, а тепер, якщо ми пригадаємо формулу для об'єму, пишемо оскільки об'єм дорівнює А, що множиться на Б і що множиться на С, то для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, то С сторона буде дорівнювати. Треба об'єм поділити на А, що множиться на Б. На цей множник А, що множиться на Б. Добре. Ну і це дорівнює. Замість об'єму пишемо 180 кубічних дециметрів, що ділиться. Так, замість А ми пишемо 6, що множиться, а замість Б ми пишемо 15. І це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо, це буде 180, що ділиться. 6, що множиться на 15, це 90, то 180, що ділиться на 90. І це дорівнює 2. Пишемо в дужках чого? Дециметри. Ну що ж, виходить, що третя сторона, третій вимір цього прямокутного паралелепіпеда складає 2 дециметри. Чому? Ми кубічні дециметри поділили один раз на дециметри і ще один раз на дециметри. У нас залишився 1 дециметр. Ну а тепер, коли ми знаємо всі виміри, нам треба пригадати, як можна обчислити суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. Ну що ж, формула у нас така. Отже, дивіться, Це 4 рази по один вимір, плюс 4 рази по інший вимір, ось він, і 4 рази по третій вимір, ось він. Це буде сума усіх ребер паралелепіпеда. Сума довжин усіх ребер паралелепіпеда. Ну що ж, тоді в другій дії записуємо, що, отже, пишемо так, що сума довжин усіх ребер паралелепіпеда. Ну що ж, як її можна знайти, цю суму довжин усіх ребер паралелепіпеда? Можна писати, що L довжина, можна і не писати, але ми можемо так записати, що це 4А плюс 4Б плюс 4С. Пишемо 4А плюс 4Б плюс, пишемо 4С, або це дорівнює 4А плюс Б і плюс С. Якщо ми 4 винесемо за дужки, у нас залишиться 4а плюс Б плюс С. Ну добре, А плюс Б плюс С у нас, А і Б і С у нас є, то ми можемо знайти, чому ж дорівнює сума довжин усіх ребер. І це тоді дорівнює. Якщо ми врахуємо, що А у нас 4, що множиться, замість А пишемо 6, додати, замість Б пишемо 15, і замість С ми знайшли С2. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 4, що множиться. 6 плюс 15 – це 21, плюс 2 – це 23. 4, що множиться на 23, і це дорівнює. Ну що ж, 4 помножити на 20 – це буде 80, а 4 на 3 – це 12, разом буде 92. Пишемо, і це дорівнює 92, у дужках записуємо чого? Дециметри. Це ми додавали всі довжини. Так, 4 дециметри є. Ну що ж, тобто ми кажемо, що сума довжин усіх ребер паралелепіпеда складає 92 дециметри. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь і записуємо 92 дециметри. Ну що ж, ось таке завдання на повторення об'єму та суму ребер прямокутника. На цьому вправу завершено.